Привіт, з вами ketmaib, і от як все починалось. У своєму телеграм-каналі я виставив пост про те, що якщо на нім назбирається двадцять п'ять реакцій, то я поїду і зніму огляд на ес ер двісті двадцять. Зніму його на відео. Вот. І не пройшло і двох місяців, як ви набрали двадцять п'ять реакцій і сімдесят підписників у каналі KetMaib's Motors. А, в общем-то, цю назву ви скоро будете бачити навіть на болідах Формули один, так що не пропускайте епоху мимо себе, підписуйтесь. Отже, я бистро взяв і метнувся в Чернівці, щоб побистріше зняти ліфан ес ер двісті двадцять, поки його не купили. Хочу також щиро сказати дякую салону Віраж, який дав мені цей мотоцикл для відео. І не було зовсім ніяких проблем. Якщо хтось буде купляти в них транспорт, то просто передайте їм привіт від мене. Салон знаходиться ось тут. Як же сильно він виділяється серед інших мотоциклів. Я дивився тільки на нього, і тільки його би й купив, будь у мене тисяча дев'ятсот доларів. Но, увы, такова його ціна. Ще дуже давно Ліфан випускав і випускає ес ер двісті, і для мене завжди було незрозуміло логічно, як можна дати мотоциклу такий дизайн і таку малу потужність. Вид з його двигуном дві незрозумілі мені речі. Тобто, чому у ньому не повні двісті кубів? Коротше, я розумів, що мотоцикл повинен і зобов'язаний пройти яку не яку модернізацію. дві тисячі двадцять другий рік. Одного разу я собі лежу, значить, чилю на кроваті в Польщі, по самі вуха в депресії, кайфую, листаю тік-ток і їм морозиво за десять злотих. І вирішую зайти на сайт з мотоциклами. Гуглю мотоком, заходжу на сторінку, і у мене тупо шок. Я побачив його, ес ер двісті двадцять. Мене схопив параліч на декілька секунд. І у мене за мить покращився настрій. У мене перед очима мотоцикл двохсоткубовий з двадцятьма двома кінськими силами і з шестиступеневою коробкою. І ще з електронною приборкою. Но нас надурили, і в ітогі так і лишилась та, що була на доресті.
Коротше, оце ручка газу. А тут, а тут тормоз. Тут дуже, ну, тут карбонокерамічні тормоза. Тут просто ідеальна лед оптика.
Тоді, коли я його вперше побачив, він ще не завозився в Україну, но я вже точно знав, що скоро його будуть купляти всі підряд. Давайте пройдемось по його настройках. Що він може, який він, чи варто задивлятись на нього, чи вартує він своїх грошей, чи може махнути на нього рукою і взяти японця без документів. Окей, двигун тут уже май з новіших. Двигун цей запускається тільки з толкача і кнопки, кікстартера тут немає. Кубів у ньому сто дев'яносто вісім, тобто двохсоткубовий і система живлення карбюратор. До речі, у вас часто таке буває на мотоциклі, що от їдеш-їдеш на п'ятій і хочеться переключитись на шосту. Шукаєш її, тикаєш ту лапку вверх-вниз, але вспоминаєш потім, що в тебе п'ятиступка. У мене от такої проблеми на моєму ка пе ері немає, як і от на цьому Ліфані ес ар двісті, тому що в ньому шестиступка. Це все був прикол, немає у мене ка пе ера, не вітайте мене ще, не портьте мені настрій, будь ласка.
Тут це тросик сцепления. Тут, короче, активувати Stage два, да. Ну, а це ключі. Це решетка радіатора. Воно для чого? Правильно, воно для того, щоб охлаждати. Тут, ну, тут в ньому схована каністра, ну, на всяк випадок.
Ідемо далі. Кінських сил тут двадцять дві, і це вже мені подобається. Видно, що ліфан прогресує і не топчеться на місці. Для двохсотки двадцять дві лошаді це ой як дуже непогано. Ще якби оцей прогрес був десь чотири-п'ять років назад, то ціни б не було. Мені щось здається, що у новому ка пе ері, який, до речі, вийде у дві тисячі двадцять четвертому, буде такий же двигун, настільки ж кінських сил. Хоча є одне но, ка пе ер це спортбайк, а значить ес ар двісті буде дуже сильно уступати йому на дорозі і займе лідируючу позицію, чого б я дуже сильно, звісно, хотів би. Так от, про що я? Компанія обновляє модельний ряд і робить потужними свої байки. І цим всім я хотів сказати, що у японських малокубатурних байків великі проблеми. Їх починають наздоганяти. Отже, поговорили про новий потужний двигун, ну і хватить. Поки я не забув, можна сказати те, що сварні шви у нього дуже рівні. Мені дуже непонятно, чого така серйозна компанія не звертає увагу на цю косметичну і фізичну проблему. А що якщо шов не зварений нормально? М? І може просто лопнути? Все повинно бути акуратно і надіжно. Все просто. Я надіюсь, що вони дивляться це відео, так що ну ви там і справляйтесь, будь ласка, панове.
Ну, як я й казав, карбонокераміка. Коротше, дуже файний мотоцикл. І стоїть всього копійки, тисяча дев'ятсот доларів. Хто таких грошей не має, ну, вам повод задуматися, мені жалко вас. А от тут, кстати, тут інтересний момент. Пластмаса йде, її тут немає. Ужас. Я би все рівно такий купив. Тут увесь пафос. чотири ве.
До речі, багато хто почав жалітись на цей мотоцикл по одній причині. Причина криється в деталях. У деталях недоробленого двигуна. Багато хто кажуть, що в ньому гне клапана. Це тема для другого відео, но тут скажу все те, що має бути в другому відео. У тім двигуні клапана ж не з пластику, у ка пе, ка пе ер і остальних такої проблеми немає, а значить, всю вину за це можна скласти на власників цих мотоциклів. Знаючи, що в нім двадцять дві штуки коней, що він весь себе такий наворочений, модний, новий і крутий, то вони думають, що йому можна давати педаль в пол і йому нічого не буде.
Цей мотоцикл не для максималки. Я як бачу в коментах, що хлопці розганяють його до ста п'ятдесяти — ста шістдесяти кілометрів на годину, то питання, чого гнуться клапана, відпадає. Спочатку вони розганяють його до двохсот кілометрів в час, а потім пишуть, що клапана погнулись.
Мене люди знають як головного мотоексперта України. Так от, моє слово, щоб клапана не гнулись на ес ер двісті двадцять, не старайтесь розганяти його до ста шістдесяти кілометрів в час. Їдьте нормально на тих мотоциклах, бо я такого теж хочу, і мені больно дивитись на то, як ви їх убиваєте. ес ер, Ліфан. Це, коротше, кнопочка запуску. Тут <laughs> iPhone чотирнадцять Pro Max. Ну і, коротше, далі нічого інтересного. Взагалі нічого інтересного в нім немає. Такий собі мотоцикл.
Ще я вам скажу те, що це знову той мотоцикл, який проїде мімо мене. Цей ес ер двісті двадцять ніколи в моїм володінні не буде. Він крутий, я вам раджу всім його до покупки. Але особисто в мене так склалося, що немає тих жалких тисяча дев'ятсот доларів, щоб купити його. Можливо, я рано чи пізно куплю рестайлінговий ка пе ер, який мають презентувати у дві тисячі двадцять четвертому, но поки маємо, що маємо. Цим всім я хотів вам сказати, що більше не знаю, що про нього ще можна розповісти, так як всі мінуси давним-давно озвучили до мене. Но все одно, незважаючи на все, я рекомендую вам його до купівлі. Також получилось, що із-за моїх порад деякі люди придбали техніку, і я прям е, щасливий, що зміг ощасливити людину через екран і заставити купити мотоцикл. Щоби вам було спокійніше, я скажу те, що він по якості не уступає японським, індійським, українським мотоциклам. Це надійний і якісний мотик, який буде служити довго, якщо його доглядати і обслуговувати. Це таке душевне відео підійшло до кінця. Ви можете зараз підписатись і поставити лайк. Підпишіться на цей телеграм. А з вами був я, мотоексперт України номер один, кетмайб. Бай.